Слава Україні, слава силам оборони! Дякуємо за захист нашого суверенітету від ворога-окупанта. Вистоїмо, переможемо. Вирішила я поритися в архіві своїх відео та світлин і ось познаходила якісь кадри з весни, з ранньої весни, бо зараз засніжило, я думаю, в багатьох регіонах України, а в деяких так, що ого, і в нас засніжило, і морози такі йдуть, трішечки люті, <laughs> як для листопада. А я вирішила показати трішки весняної краси, хай потішить, і чому ж їй лежати в архіві, якщо можна її поділитися нею в мережі. І ось, можливо, ви теж щось таке побачите для себе цікаве, надихнетеся, адже весна, я думаю, для багатьох це такий період, який надає нам сили і насичує наші думки так, силою, вірою в те, що ось прийде новий сезон, а новий сезон – це зелень, це молода така травичка, ну і, звісно, що квіти, особливо ранні, такі як чемерники, вони навіть квітнуть під снігом, або підсніжники, проліски, які теж перші провісники весни і весняного сонечка. Ось, можливо, теж комусь додам такої впевненості і віри, що прийде, бо я знаю, що тільки перший сніг випадає, дуже багато хто вже починає рахувати, скільки днів залишилось до весни. <laughs> Бо такий зимовий період – це гарно, і зимова казка – це гарно, але для нас це гарно тут, хто не на лінії зіткнення, так, не на фронті. Для нас це гарно, ми зайшли в тепло, коли захотіли, поміняли одяг, рукавиці, чоботи висушили, коли захотіли, а воїни ні, вони сидять в окопах, мерзнуть, в болоті перед тим сиділи, там мишей куча, мишей, тому для них зима це не є втіха, бо це холод і це додаткове випробування. І от мусимо про це теж пам'ятати і всіма можливостями допомагати, хто окопні свічки може робити, робимо, хто сітки плести, плетемо взагалі-то. Не просто милуємося снігом і виставляємо сніг, а й додаємо, якби долучаємось фінансово до закупівлі хімічних грілок, наприклад, зігріваючих ніг препаратів, рук, долоней. Ось така у мене була краса навесні. Фіалки. Я чомусь собі придумала назбирати колекцію фіалок. А потім мені підказали, що вона насівається де тільки можна і не можна. І так і в мене й було. Я виділа такий куточок, насадила, тішилась, а потім попересаджувала, бо бачу, ого, там дійсно вже в мене де тільки, навіть не те, що поруч, а так досить навіть далеченько вже понасівав вітерець.
Ось, і вона поприймалася і так вкоренилася за сезон. Тому краса, цікавинка. Я збирала такі сорти різні, не такі там звичні, що завжди зустрінеш, ось, а всілякі різні сортові чи видові. Ось, понасаджувала, вони мені заквітли, потішили мене навесні, і потім я їх переселила. Далі тішитимуть, але вже в новому місці, де їм можна розкошувати, насіватись куди хоч, розростатись куди хоч, покривати килимком квітучим, скільки стане місця, ось, а я буду тішитися і радіти цим всім квітам, бо всі квіти приносять радість і насолоду, звісно, позитивні емоції. Ось так вам дякую за увагу. Всім до наступних відео і па-па!